Хочу розказати, вчора, це в мене машинка Opel Ampera-E, вчора зарядилась, було 483. Це максимально, що вона показала в мене за літо. Температура вчора була 32 градуси в Києві. От. Сьогодні я вже, звичайно, намотала, але мене запевняли, що максимально 450. Тобто 483 те, що у мене було максимально. Дуже комфортна машина, дуже економічна. Я їжджу, мій середній пробіг 13, зараз покажу. Ой. Вибачаюсь, бо на дорозі їду. Середня 11,7 бачимо, да, на екранчику. Дуже комфортна, економненька. Я максимально, що проїжджаю на ній, це 130, напевно. Але якщо розігнатися, то Volkswagen ID4 я обігнала зі старту. Він зі мною питався там щось поричати мені, але я його обігнала зразу. Звичайно, всі кишки йшли до спини, але так, адреналінчик був. Мені дуже сподобалось. Але я не даю собі такої можливості на ній прям поганяти. Я їжджу комфортненько. Якщо траса така сама, ну, скажімо так, без ям, без лежачих поліцейських, то по отакій ось гарно скляній трасі я їду 130. А так, звичайний мій режим 80, 90, так, ну не більше. Машинку можу радити. До речі, зимою проїжджає 270, ну це максимум на заряді у мене показувало, 270, по-моєму, з копійками. Тому Opel Ampera-E крута машина. Мені подобається. Не знаю, якщо порівнювати з Теслою, як там, але в своєму класі для таксі, для постійного використання вона маневрена, вона маленька, вона така об'ємна. Я задоволена. До речі, це моя перша електромашина, але до цього у мене були і інші три машини. І я скажу, що зараз я не розглядаю взагалі ні газову, ні бензинову, ні дизельну машину взагалі. Я в захваті від цієї.